Всім доброго дня! Сьогодні 18 липня 2025 року. І я повернулась з Conversation Class. У нас був розмовний дуже цікавий клас. І сьогодні на вулиці не дуже жарко. Я посиділа на лавочці, а після того вирішила зайти в магазин Marshalls і подивитись горщик. У мене Боні мій кучерявий так розрісся, мені потрібно великий горшочок, вазончик. І я хочу вам похвастатись, які у мене зараз квіти красиві стали. Я просто в захваті від них. Ось моя сансів'єрія росте, я її розсадила, вона стала рости. А дивіться, яка в мене геранька. Ось у мене зараз три бутончики цвіте. І я бачу, і знизу тут вон іще четвертий маленький. Дивіться, яка краса. Я просто в захваті від неї. Яка ж ти красива, геранька. А оце мій Боні, я його так називаю. У мене була така квіточка вдома, Боні кучерявий. І для нього горщик вже замаленький, я його ж за 3-4 місяці третій раз буду пересаджувати. І він у мене цілий рік стояв у водичці, в стакані, баночка була, як на стакан води. І він був такий у мене замучений, я не знаю, як він не помер. І я посадила його спочатку в один горщик, потім в другий, а сьогодні купила ось такий здоровий, як у Сансів'єрії, такий же. Я хочу, щоб вони всі були одинакові горщики, щоб не різнобій був. І я сьогодні, да, мабуть, я не знаю, мабуть, у мене і землі немає. То я в Таргеті купувала, і я, мабуть, всю використала. І заодно мені потрібно і цей пересадити. Але, мабуть, у мене не буде землі. Я не знаю, треба подивитись. Так що ось який він у мене став дуже-дуже красивий. І що я ще хотіла сказати, що у мене сьогодні на обід буде борщик, український борщик із сметанкою. А також мої турецькі друзі мене пригостили сьогодні десертом. Я ще не знаю, що за десерт. Я його забула з сумки викласти. Зараз перерву відео і потім виставлю відео з своїм борщиком. Хотіла записати одним куском, але забула дістати свій десерт із сумочки. Я їх пригостила домашньою ряженкою, а вони мене пригостили десертом. Надо запитати, що, ну, виглядає дуже-дуже класно. Так що зараз я дістану із моєї сумки десерт, поставлю відео з борщиком І з відео коротеньке з десертом. І все. І буду відпочивати. А ввечері у мене три англійських класи в онлайні. І ще мені додали додаток, такий, типу як Duolingo, але від цієї платформи, де я навчаюсь. Я спробувала, там він дуже корисний, але теми мені якісь поставили "небезпека в магазині". Мені не дуже це подобається. <laughs> І я була інженером останній час, я була різним інженером, а останні 7 років я працювала як інженер по техніці безпеці і охороні праці. Мені це не дуже цікаво, але буду пробувати. Може, там інші теми є. Так що так. Всім доброго дня. Надіюсь, що все буде добре. Я зараз з вами, мабуть, уже попрощаюся, а потім просто поставлю відео з моїм борщиком, який я приготувала. От турецьких друзів я ще борщом не пригощала. І поставлю відео або фото, який десертик вони мені принесли. Дуже-дуже виглядає класно. Я надію, що і смачний. Потім скажу інший раз, смачний чи ні. Ну, я думаю, смачний. Вона дуже смачно готує. Все, всім пока. Будьте здорові, хай все буде добре, удачі і всього доброго. Пока-пока. Ось таким десертиком пригостили мене мої турецькі друзі. Я їм всі баночки налила домашню ряженку. А вони мені повернули. Я їм написала, нічого не потрібно, в мене повний холодильник їжі. А вони сказали: "Пробач, але ми вже поклали". І ось такий десертик, дивіться. Він дуже-дуже гарно виглядає. Я не знаю, що це. Що це, я просто не знаю. Я спробую, а потім я у неї запитаю. Ну, виглядає дуже красиво. У мене таких баночок 6. І можна буде у неї взяти рецептик. І якщо будуть приходити гості, от літом там випікати жарко, а от такі десертики, я думаю, це дуже вчасно і дуже смачно, і дуже цікаво. Ну, вона дуже гарно готує. Ось так. Зараз буду смакувати після борщику мого. На обід сьогодні приготувала свіжий український борщ із сметанкою і фісташки. Я люблю фісташки.